О 10 ранку на зупинці у центрі Кропивницького десятеро людей. Півгодини тому приїхали у центр автобусом з мікрорайону Никанорівка, каже кропивничанка Алла.
116, 114 їздить, нормально я їхала, бо я очки купляла. Транспорт їде у нас по розписанню.
Працювати на маршрут виїхав о 6 ранку, розповідає водій 21-ї маршрутки Олег. Каже, дороги почищені від снігу, людей їздить небагато.
Четвертий круг. Це пуста маршрутка.
Тобто немає якоїсь там, знаєте, різниці між того періодом, коли не було снігопаду?
Нема ніякої різниці.
На міських маршрутах сьогодні працюють понад 200 тролейбусів, автобусів і маршруток. Збоїв у графіку пасажирських перевезень у Кропивницькому через сніг і ожеледицю немає, говорить працівник управління транспорту міськради Валерій Пугач.
143 одиниці приватних перевізників і 60 одиниць комунальне підприємство «Електротранс», 32 тролейбуси, 28 автобусів. Якщо навіть порівнювати з п'ятницею, то кількість транспортних засобів тоді виїхало 196, сьогодні 203. Поки скарг не було, але якщо вони будуть, будемо їх опрацьовувати, вирішувати питання. Тримаємо зв'язок з комунальними підприємствами, які займаються розчищенням вулиць, розчищенням кінцевих зупинок.
Каже, сьогодні обслуговуються усі 36 автобусних та 8 тролейбусних маршрутів у Кропивницькому. На автостанції номер 1 о 12 годині змін через сніг та ожеледицю у русі міжміських та міжобласних автобусів немає. За інформацією керівниці підприємства «Автотранс» Людмили Расенко, виконуються всі рейси – 90 на автостанції номер 1 і 130 на автостанції номер 2. 167 міст, сіл та селищ у Кіровоградській області знеструмлені через снігопад і вітер. Це дані на 12 годину від речниці Кіровоградобленерго Олени Данильченко.
23 з них частково, там більше 23 тисяч абонентів зараз без світла. Проблема в тому, що із-за того, що у нас велике руйнування, це лінія електропередач, ми не зможемо швидко їх відновити. 150 опор вирваних. Ми робимо все можливе, ми не можемо нічого сказати.
Дороги державного значення на Кіровоградщині почали чистити від снігу і посипати протиожеледною сумішшю напередодні ввечері. Нині працюють понад сотня машин і людей, каже заступниця начальника обласної служби відновлення і розвитку інфраструктури Жанна Петрович.
Проїзд автомобільними дорогами загального користування державного значення забезпечено. Працювали практично добу безперервно. Найбільше було задіяно сил та засобів на дорозі М-22 Полтава-Олександрія, на дорозі М-30 від Олександрії до кордону з Дніпропетровщиною, на Н-23 від Кропивницького, знову ж таки, до кордону з Дніпропетровщиною. Також на західній частині області вирувала негода, це дорога Н-24 Благовіщенське-Миколаїв. Не було ніяких транспортних колапсів, надзвичайних ситуацій не сталося, не було жодного затору.
Каже, на балансі служби в області понад 2000 кілометрів доріг. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.